Це всякі покупки. Капуста на первом месте. Песто. Хороша намазка. Так, це такий конфітюр з разними ягодами. Лучший чай. Так. В общем, який-то соус, типа аджика. Для нудлів лапши. Так. Моцарелла, така колбаска. Дуже вкусний, ідеальний сир. Це шоколадка нова якась. На пробу. Правда, вони всі одинакові. Це масло безкалорійне почти. Лапша всяка. Шманд, сама лучша в світі сметана. Гірчиця. Це тут на сколько? Олія. На п'ять. На п'ять ягодок. Це сама жорстка горька олія. Сиродавка. Так, це щось таке непонятне. Капучино. Це для дискотеки. Для телека ставить. Це ось такі фініки. Самі вкусні в світі. І дорогі вони, правда, ну самі лучші. Це якийсь теж хто зна що. Так. Це такий фонарик з датчиком. Так, горіхи, ковбана. Така вона прикольна. Штолен. Вкусняха. Ну так.